Ви наважились купувати сходовий підйомник, але є маса але. Це висота сходинки та ділянки для розвороту. Тобто нам треба бачити, чи зможемо ми ось цією всією конструкцією розвернутися між поверхами. Якщо все окей, то вибираємо підйомник. Є крокуючий підйомник. Його основним недоліком є те, що вам завжди треба буде тримати кисті у напрузі. А всьому остальному це лише переваги. Він легкий, мобільний, займає мало місця і дешевший. Або гусеничний підйомник. Його основна перевага — це те, що він їде плавно, пересувається, і вам в потрібний момент просто треба перехилити і все. І поїхали по рівній стороні. А недоліками є те, що він більший, треба більше місця для розвороту, важчий і дорожчий. А якщо лишились питання, звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза, проконсультую, допоможу у виборі.